Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Микола Костюк, я є менеджером з агрономічної підтримки КАМ-відділу Центрально-Західного регіону компанії Corteva Agriscience Україна. Сьогодні для вас подаю оглядову презентацію з теми цинк та кукурудза. Потреба кукурудзи в мікроелементах живлення – цинк. Цинк – це основний мікроелемент для кукурудзи. Замінити його іншими поживними елементами неможливо. Цинк відіграє важливу роль у синтетичних і ростових процесах, бере участь у регуляції метаболізму рослини, є каталізатором багатьох ферментних систем, які беруть участь у диханні, синтезі білків, цукрів, крохмалю, вітамінів та обміні вуглеводів. Цинк підсилює стійкість рослини до погодних викликів, зокрема до приморозків. Також позитивно впливає на посуху та жаростійкість рослини. Цинк також відповідає за обмін та активність ауксину, гормону росту і розвитку рослин, а отже стимулює ріст кореневої системи. За даними Інституту ґрунтознавства та агрохімії імені Соколовського, більшість орних земель України, а це 18 мільйон гектар, є з недостатнім вмістом цинку в ґрунті, значна частина якого перебуває у незасвоюваній формі у вигляді оксидів металів чи інших мінеральних сполук. Доступність цинку або вміст його рухомих сполук значно залежить від механічного складу ґрунту, вмісту гумусу, рівня фосфору та погодних умов. Рівень вмісту доступного цинку оцінюється показником pH або кислотністю ґрунту. Так, на лужних карбонатних ґрунтах з pH вище 7 цинк здебільшого зв'язаний з іншими елементами, зокрема фосфором та кальцієм, які зменшують його доступність. Важливо розуміти, якщо ґрунт є свіжовапнований, то вміст доступного цинку також зменшується. На середньо та дуже слабокислих ґрунтах з pH 5-6,5 дані ґрунти характеризуються високим вмістом доступного цинку, а звідси і кращою його засвоюваністю. В зонах з надмірними опадами, особливо на кислих та піщаних ґрунтах, цинк вимивається. Доступність даного мікроелементу в ґрунті покращується при оптимальному вмісті калію. Які ж симптоми нестачі цинку, коли потрібний та яка потреба у кукурудзи? При холодних та зволожених умовах на ранніх етапах росту і розвитку рослин кукурудзи проявляються характерні симптоми дефіциту цинку у вигляді хлорозу на молодих листках. Найчастіше ознаки нестачі цинку є помітними в період від 3 до 7 листка кукурудзи, інколи пізніше. Власне, у фазу кукурудзи В3, В5 відбувається диференціація конусу наростання волоті та закладання кількості рядів зерен качана. Тому цей період є критичний і дуже важливий для цинкового внесення. За даними агрохімічної літератури, для формування високих врожаїв кукурудзи на зерно з відповідною кількістю стебел і листя є потрібно 35-40 грам цинку на одну тонну зерна. Як виглядають ознаки дефіциту цинку у рослині кукурудзи? Діагностично помірною нестачею цинку є розвиток хлорозу або поява паралельних блідо-жовтих полос між жилками з обох боків нових листків, які зазвичай більш чітко виражені в нижній частині листка. Як бачите на фото, такі листки ще можуть бути дрібними з хвилястими краями. При значному дефіциті цинку уся рослина ніби пофарбована у білий або блідо-жовтий колір, відмирають уражені хлорозом ділянки листка, сповільнюється і зменшується ріст рослини через скорочення довжини міжвузлів. Качани утворюються дрібні та погано розвинуті, порушується процес достигання зерна кукурудзи. Випадки значного дефіциту цинку, як правило, спостерігаються на піщаних і суглинкових ґрунтах та в роки з прохолодними і вологими веснами. Врожаї за таких умов можуть бути зменшені до 2 і вище тонн. Що ж робити, якщо в ґрунті низький вміст доступного цинку або прохолодні погодні умови не сприяють його засвоєнню ґрунту? Звичайно, що для корекції нестачі цинку широко використовують цинковмісні мікродобрива. Промисловість виробляє сульфатні, оксидні та хелатні його форми. Найбільш популярним виправданим джерелом цинку є сульфат цинку. Хелати цинку швидко проникають крізь кутикулу листка та краще засвоюються рослинами. Є деякі застереження до оксиду цинку, оскільки дане мікродобриво має погану розчинність і доступність, особливо на ґрунтах, які мають pH вище 7 або карбонатних ґрунтах. І в разі його фоліарного використання можуть бути опіки на поверхні листка. Які способи внесення цинкових добрив? Найбільш оптимальним способом внесення цинкового добрива є в якості стартового добрива за схемою при посіві 5 на 5 см. Має поширення практика використання безпосередньо мікродобрив цинкових у зону висіву насіння або технологія поп-ап. Листкове підживлення рослин або фоліарне внесення найбільш класичне і є часто використовуване за інтенсивних технологій вирощування кукурудзи на зерно. Особливо використовується листкове підживлення в критичні періоди розвитку кукурудзи і як рятувальний захід, коли потрібно швидко виправити ситуацію з дефіцитом цинку.
Сьогодні набуває практика поширення нанесення цинку на насінину способом передпосівної обробки насіння. В цьому плані від компанії Corteva Agriscience заслуговує на увагу технологія преміальної обробки насіння Lumigen, яка розроблена спеціально для генетики Pioneer, в складі якої є біоактивний продукт Lumidapt Кельта з вмістом цинку, потрібного для початкових етапів росту. Агрономічна команда нашої компанії щороку закладає значну кількість агродослідів, та на одному з них у локації Хмельницької області ми проводили дослід із фоліарним використанням хелатного цинкового добрива з вмістом цинку 700 грам на літр у двохразове внесення у фазу В2 та фазу В8 кукурудзи на зерно гібриду П9127. Порція добрива становила 1 літр на гектар за кожного внесення, і прибавка врожаю становила майже 10% або плюс 1 тонну з гектара. Висновки. Кукурудза має високу потребу в забезпеченості цинком, який потрібен від моменту проростання насіння і початкового розвитку кореневої системи. Цинк підсилює толерантність рослин до погодних стресів та ефективно допомагає використовувати вологу. При інтенсивних технологіях цинк додатково вноситься у вигляді добрив і особливо хелатних його форм. Наші дослідження підтверджують теорію та розвивають практику, що фоліарне використання хелатних форм цинку гарантовано забезпечує прибавку врожаю гібридів кукурудзи бренду «Pioneer».
Дякую за увагу. Бажаю вам завжди вдалих і приємних врожаїв. До нових зустрічей!